Вітаю, шановні друзі. 21 жовтня. І так хочеться сказати, зима близько. Стало холодніше. Позавчора так сонечко пригріло, а вчора дощ. Півночі теж. І ось яка краса. До речі, хто думає, гуляти в лісі чи не гуляти, однозначно да. Не брудно, листя багнюку закриває, тому всі на природу дихати свіжим повітрям, киснем та озоном і дивитися на цю красу. В когось вона своя, у нас вона така. І всім здоров'я!